Любі наші друзі-читайлики, дівчинка Марійка подарувала нашій бібліотеці свою домашню магічну колекцію дитячих книжок з кращими історіями Уолта Діснея. Саме нашу бібліотеку дівчинка обрала не випадково. Марійка наш частий гість. Разом з подругами та класом вона відвідує нашу бібліотеку, приймає участь у різноманітних бібліотечних заходах і бачить, як багато дітей приходить до нашої бібліотеки. А значить, її книги будуть читати, книги будуть жити та дарувати приємні моменти зустрічі зі своїми улюбленими казковими героями багатьом нашим маленьким читайликам. Дякуємо тобі, Марійко, за твою доброту та допомогу нашій бібліотеці. Бажаємо тобі міцного здоров'я, гарних оцінок в навчанні та багато цікавих та приємних подій в твоєму житті.